Добрий день, шановна спільнота! Вітаю вас на нашому YouTube каналі Здорове Свинарство. Як і обіцяв, почнемо з розгляду основних проблем поетапних, які у нас виникають на свинофермі. Перш за все, я хочу почати з такого захворювання, як неонатальна діарея новонароджених поросят. Що це таке? Ми на свинофермі іноді бачимо, коли свиноматка розпорошується, перші дні, навіть часи, у поросяток виникають значні профузні поноси. Тобто вони викликані основними інфекціями, такими як Escherichia coli та клостридія. Звідки вони беруться? Вони є у нас в оточуючому середовищі, вони є у нас на фермі, ми від них нікуди не можемо подітися, тому що вони є в землі. Як можна запобігти цій інфекції? Ну, спочатку розкажу, чому так виникає. Якщо ми не вакцинуємо свиноматок, і стан е, здоров'я у них не на високому рівні, тобто імунітет понижений, причинений поганими умовами утримання, або це ремонтні свинки, ми повинні зрозуміти, що перше у свиноматки з'являється молоко, яке знаходиться в молочних каналах, воно там знаходиться деякий час до того, як у нас з'являється поросятка. Ось у цих каналах і починає жити кишкова паличка разом з клостридією, синьогнойною паличкою, і вони фактично виділяють токсини. Тобто ми отримуємо молозивний токсикоз фактично, коли народжується порося, воно починає смоктати молоко, і вміст, замість того, що отримувати дуже поживний, дуже гарний продукт, який повинен захищати безпосередньо порося перші тижні життя, то ми отримуємо зіпсований продукт, і поросята його починають вживати. Відповідно, після того, як вони його вживають, у них починаються профузні поноси, тому що ті токсини, які утворилися в молоці, потрапляють в кров і викликають отруєння тварини. Викликає накопичення в кишківнику великої кількості води, починає <clears throat> утворюватися профузні поноси, і е, тварина гине від зневоднення. Ми бачимо, що поросята злипаються, що поросята перестають їсти, у них падає активність, е, і вони фактично гинуть в перші там дві доби після народження, якщо ми нічого не робимо. Часто ви кажете, поросята сосуть і здихають після перших трьох-чотирьох годин після народження. Тому ми повинні зрозуміти, що запобігти цьому можна шляхом вакцинації свиноматок. Також, якщо у нас вже виникли такі ситуації, то що роблять? Беруть більших поросяток, і переносять до свиноматки, у якої ми бачимо на даному випадку це захворювання. Ми бачимо, у неї починає розвиватися мастит. Чому розвивається мастит? Слабкі поросята не сасують її. Молоко починає пропадати, зброжуватися. У свиноматки виникає спочатку серозний мастит, потім катаральний. Відповідно, молокоутворення сповільнюється, воно майже доходить до нуля, і поросята в даному випадку у нас гинуть від того, що і молока нема, і молоко безпосередньо є у нас токсичне. Що після того, як ви підкинете поросят від здорової свиноматки, раніше, яка б народила на тиждень, на два тижні, вони гарно розмасують, масажують молочну залозу свиноматки, випивають це молоко, яке для них, в принципі, не є критичним. Якщо ви це замітили в перші години після того, як почали поросята сосати. А ті поросята отримують, да, молоко від мамки, але воно інше, але ж воно не токсичне, воно дасть можливість поросятам жити. Після того, як ви проведете е, засоби протизапальної, застосуєте засоби протизапальні е, при лікуванні свиноматок, антибіотики, для того, щоб зняти сам серозний мастит, ви можете там через два-три дні поміняти поросят назад. Ну, що ви, в принципі, і зробите. Але ви повинні зрозуміти, якщо у вас таких свиней все більше і більше, то треба робити вакцинацію. На сьогоднішній день на ринку представлена велика кількість вакцин. Я вам скажу їх основних п'ять. Перша — це фірма ем ес ді, Порколі Деловак Форте, потім є Зоетіс, Літергард ел те ес, є вакцина Сєви, Ентеропорк Колі ел ес і Когламун, тобто окремо колібактеріоз, окремо клостридіоз, фірми Берингер, Інтероколікс і Біотеслаб, Суїмун Е Д С. Ці вакцини ми колемо, якщо це основна свиноматка, уже не перший раз кололася, то один раз до, за п'ятнадцять днів до опоросу. Якщо це ремонтна свиноматка, то колемо двічі за тридцять днів до опоросу і за п'ятнадцять днів до опоросу. І ви таким чином повністю знімаєте проблему, яка у вас може виникнути в перші дні після опоросу, тобто яка призводить до неонатальної діареї свиней і їхньої подальшої загибелі, тобто маленьких поросяток. Ось, в принципі, і все. Більше нічого знати. Треба просто Брати і користуватися вакцинами, які повністю вас захистять. Вони ж, ці вакцини, знімуть у вас розвиток маститів у свиноматок, що значно покращить ваші показники відгодівлі маленьких поросят. Відповідно, вони будуть більші під час відлучення і е, більші, відповідно, під час уже забою. Це значно скоротить ваш період відгодівлі. Ось таким чином ви працюєте, застосовуєте ці препарати. Але ж якщо у вас вже виникли, виник сам мастит, про це я вам розповім уже наступний раз, як ми будемо боротися, як ми будемо профілактувати і яким чином ми будемо безпосередньо лікувати свиноматок, у яких вже виник мастит, для того, щоб запобігти загибель поросят. Дякую за увагу, бажаю здоров'я вам та вашим поросятам. До побачення!